двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року, вівторок. Вісім років і сто вісімдесят перший день війни. День прапора. Ми вище прапор підіймемо, тризуб повернем до чола і крикнем «Слава Україні!» Так, щоб здригнулася земля. І крикнем «Слава! Слава! Слава Україні!» Так, щоб здригнулася земля. Автор Степан БРАЦЮНЬ. Українці Москви проводили фестиваль імені Кошиця. Приїжджали з усіх регіонів Росії українські колективи. Хто автобусом, хто потягом, хто літаком. Прилетіли з Хабаровська. Я зустріла їх автобусом. А ще мама і доня затримались, то зустріла їх і вже добиралися автобусом і на метро. Ото вийшли ми з метро, йдемо до Українського культурного центру Арбат. Дівчата розглядаються, роздивляються, аж зупиняються. Зліва на будинку легеньким вітерцем колихається він, наш жовто-блакитний прапор. Дівчата стоять і мовчать, ковтають тугі клубки в горлі. І я стою з ними. І я намагаюсь проковтнути ті тугі клубки. Це було давно. Ще далеко до Євромайдану, і можна було і в голову вліпити тому, хто б сказав, що Росія піде війною на Україну. А ті, хто не забував, що сусід північний, то наш ворог вічний, мовчали. Хіба між собою тихо перемовлялися. А потім був Євромайдан. І ми з сином зібрали гроші по наших деяких, далеко не всіх, українцях на Москві і поїхали в Київ. І привезли з Майдану прапори, син жовто-блакитний, а я червоно-чорний, які були накинуті на нас, і пропахли димом і свободою. І відкривали пакет, і давали вдихати ті рідні і обнадійливі запахи нашої волі. З Днем прапора, українці!